Нацбанк України отримав перший транш російського кредиту у розмірі трьох мільярдів доларів. Як і домовлялися, Росія викупила облігації зовнішньої держпозики. За словами Миколи Азарова, для України надходження коштів – стабілізуючий фактор економіки.
Наш Национальный банк получил на свой счет первый транш. Это для нас такой стабилизирующий, стабилизирующий фактор, вот, очень серьезный стабилизирующий фактор. Благодаря достигнутым договоренностям наши рейтинги поднялись. Вот, то есть мы из той вышли зоны, в которой находились.
Нами был приобретен первый транш украинских суверенных облигаций на сумму три миллиарда долларов. Деньги вчера ушли в Центральный банк Украины.
На доручення президента Віктора Януковича український прем'єр взяв участь у засіданні Вищої Євразійської економічної ради на рівні глав держав. Сторони обговорили основні напрямки інтеграційної взаємодії держав-членів Митного союзу і єдиного економічного простору, а також хід роботи з формування Євразійського економічного союзу. Україна бере участь у формуванні в якості спостерігача. Наразі ж розглядаються варіанти співпраці з країнами Митного союзу в рамках зони вільної торгівлі С Н Д. Відповідна угода вже ратифікована. Завдяки прийнятим рішенням між головами урядів бар'єри у взаємній торгівлі вдасться усунути.
То Украина прежде всего рассматривает сотрудничество со странами Таможенного союза как сотрудничество в рамках зоны свободной торговли. Есть вся уверенность, большая уверенность в том, что все эти договоренности будут реализованы. Во всяком случае, российская сторона это сегодня подтвердила.
Надолужити втрачені відносини з Росією – одне з пріоритетних завдань для України. Необхідність захисту національних інтересів та вирішення проблемних економічних питань стали причиною відтермінування підписання угоди про асоціацію з Є С. Глава держави наголошує, недоліком у цьому процесі була недостатня інформаційна політика, оскільки людям не своєчасно пояснювали позицію влади. Віктор Янукович переконаний, підписання угоди з Європейським Союзом на даному етапі призвело б до значних економічних втрат.
Що робота, яка була останнім часом проведена по підготовці угоди про створення зони вільної торгівлі, не врахувала точку зору товаровиробників, яких вона торкається, і точку зору фактично тих галузей економіки, які є вразливими. Безумовно, треба було провести широку роботу з обговорення цього питання, яке потім було покладено в основу прийняття рішення. І це той величезний недолік, який фактично вплинув на це рішення.
Модернізацію та реформування продовжуватимуть і надалі. Глава держави наголошує, наступного року планується створення нових робочих місць, відкриття п'яти перинатальних центрів, розбудова місцевих шляхів, реформування системи швидкої допомоги та збільшення фінансування розвитку регіонів.
Разом з товаровиробниками, разом з тими, хто працює сьогодні, інвестори, які працюють в регіонах, на кожен рік розглядати питання розвитку регіонів. На кожен рік. Державне приватне партнерство, створені всі умови, соціально відповідальний бізнес. Ви повинні домовлятись, підписувати відповідні угоди і разом працювати над покращенням умов життя людей.
Глава держави вважає неприпустимим затримку виплат заробітної плати, тож наполягає на вирішенні проблемних економічних питань. Віктор Янукович наголошує, підвищення зарплат та соціальних виплат не припинятиметься.
Для вітчизняного зовнішньополітичного відомства дві тисячі тринадцятий рік був напруженим та результативним, підсумовує міністр Леонід Кожара. Україна цього року головувала в О Б С Є. Це надзвичайно відповідальна місія, з якою наша країна впоралася на відмінно.
На думку і українського головування, і наших партнерів, держав-учасниць О Б С Є, головування України було надзвичайно успішним. Про що і засвідчили результати міністерського засідання, яке вже, як сказав, в цьому місяці на початку відбулося в Києві.
Серед інших пріоритетів у діяльності Міністерства закордонних справ цього року питанням номер один була підготовка до укладення угоди про асоціацію з Є С. Зокрема, Леонід Кожара запевнив, Україна доклала максимум зусиль для підписання домовленостей у Вільнюсі, але через складну економічну ситуацію офіційний Київ був змушений взяти паузу у питанні євроінтеграції. Україна відновить переговори з Європейським Союзом щодо асоціації вже після новорічних свят, заявляє міністр закордонних справ Леонід Кожара.
Я вважаю, що це не провал Вільнюського саміту. Я ще раз наголошую, що сьогодні Україна перебуває у значно вигідних умовах, ніж до підписання ніж до самого Вільнюського саміту. Ми сьогодні продовжуємо переговори з Європейським Союзом.
Водночас, запевняє очільник Ем Зе Ес, непідписання угоди з Євросоюзом дозволили провести вдалі переговори з Росією, зокрема у газових і кредитних питаннях.
Майже чотири роки переговорів завершилися ухваленням протоколу до контракту дві тисячі дев'ятого року. І на сьогоднішній день Україна вже має нову ціну на російський газ, яка буде актуальною починаючи з першого квітня, о, перепрошую, з першого січня наступного року.
Крім того, у питаннях з Росією вдалося відновити співпрацю у стратегічних галузях виробництва, що суттєво покращить платіжний баланс України вже найближчим часом. Також серед важливих здобутків цього року Леонід Кожара назвав покращення торгівельних відносин з Китаєм. Ця країна наразі є другою за обсягом взаємної торгівлі з Україною. Нещодавно президент Віктор Янукович підписав ряд політичних та стратегічних документів. Відтак Китай став одним з найбільших споживачів продукції українського агропромислового сектору.
Відсутність бюджету на чотирнадцятий рік не позначиться на фінансуванні позачергових видатків. За словами Миколи Азарова, зарплати держслужбовцям, пенсії та соцдопомога виплачуватимуться вчасно. В свою чергу столичні бюджетники додаткових коштів не отримають. Виділені урядом сто тридцять мільйонів гривень Київрада так і не змогла розподілити через зрив роботи установи. За словами глави уряду, така ситуація – наслідок опозиційної дезорганізації життя суспільства. Тож прем'єр вкотре закликає схаменутися і не напружувати політичну та, як наслідок, економічну ситуацію в країні.
Бюджетне законодавство України чітко врегульовує процедуру здійснення видатків бюджету в разі несвоєчасного прийняття бюджету. Одна дванадцята обсягу бюджетних призначень попереднього року з певними обмеженнями щодо видатків капітального характеру. Отже, всі соціальні виплати, пенсії, заробітна плата, допомоги будуть перераховуватись в повному обсязі і вчасно. Тому людям не варто хвилюватися.
Глава уряду наголошує, протягом дві тисячі тринадцятого року вдалося уникнути збільшення цін на товари споживчого кошика. Зростання внутрішнього валового продукту за підсумками року на рівні нуля. Інфляція приблизно один відсоток. Втрималась країна і від девальвації національної валюти. А завдяки російському та китайському кредитам вдалося стабілізувати фінансове становище та розраховувати в подальшому на розвиток промисловості. Микола Азаров наголошує, варто створювати такі умови, щоб всі підприємства здійснили модернізацію. Нерентабельного фінансування бути не повинно.
Кредит Здешевшення газу, економія коштів і підвищення прибутковості підприємств. Три кардинальних ресурси. Це також цільові китайські кредити на масштабні промислово-інфраструктурні аграрні проекти, про які домовився президент України під час державного візиту до Китайської Народної Республіки. Багатомільярдні ресурси дасть також відновлення і збільшення обсягів товаро торгово-економічного співробітництва з країнами Митного Союзу, розширення промислової кооперації з нашими східними партнерами.
Завдяки новим газовим угодам тарифи на газ для населення залишатимуться стабільними. А ось для бюджетних установ глава уряду пропонує знизити ціну на блакитне паливо майже на третину. Втім, такі знижки відбуватимуться поступово, адже українські газосховища наповнені паливом більше як за чотириста доларів.
Стосовно граничного рівня ціни на природний газ для установ та організацій, що фінансуються з державного місцевих бюджетів, то вже з початку року пропонується знизити його більше ніж на одну тисячу гривень або майже на третину. Щодо промислових споживачів, то зниження буде відбуватися поступово, щоб вийти на цей рівень у четвертому кварталі дві тисячі чотирнадцятого року.
Головне завдання уряду на наступний рік – збереження сприятливих умов торгівлі на ринках Росії і Митного Союзу. Без змін залишається і співпраця з Євросоюзом, наголошує Микола Азаров. Прем'єр каже, Україна має продовжувати підвищувати якість вітчизняної продукції, впроваджувати нові технології та збільшувати продуктивність праці. Глава уряду впевнений, в наступному році Україна зможе перезавантажити та модернізувати економіку.
Освітяни, медики та комунальники столиці залишилися без святкових надбавок, ба більше і без зарплат. Виїзне засідання Київради, що проводили у приміщенні Солом'янської райдержадміністрації, зірвали опозиціонери і протестувальники Євромайдану. Зранку активісти на чолі з народними депутатами Олександром Бригинцем та Ігорем Мірошниченком прорвали лінію охорони біля будівлі, вибили двері в актову залу і заблокували трибуну. Сесію все ж відкрили, але протривала вона не більше як десять хвилин.
Ми відкрили сесію, ми встигли проголосувати за порядок денний в цілому. Ми проголосували перше питання звернення до киян. І, на превеликий жаль, народні депутати своєю присутністю заблокували нам роботу. В таких умовах працювати було неможливо. Одні крики, одні приниження. Як можна було депутатам-мажоритарщикам не підтримати киян, не підтримати тих освітян, не підтримати медиків, не підтримати працівників комунальних підприємств, які вже два місяці не отримують заробітну плату. Може, для них це невеликі гроші, але люди залишилися просто без заробітної плати.
До кінця поточного року Київрада більше не проводитиме засідань. Виходу із ситуації, що склалася, секретар Київради поки не бачить. Зокрема, розподіл зарплатних коштів за законом може відбутися лише за рішенням міськради.
На превеликий жаль, немає рішення сесії. Я не знаю механізму, як розподілити тих сто тридцять мільйонів гривень. Безперечно, виконавчий орган буде звертатися до Кабінету міністрів, до прем'єр-міністра, розкаже про цю ситуацію, яка відбулася. Може, якісь будуть е, Інші методи, ну, про які я не знаю, як можна ці кошти використати.
Останнім часом у Київраді накопичилося близько п'ятисот проєктів рішень. Будівля установи досі знаходиться в облозі мітингувальників. Міськрада просить учасників Майдану не порушувати спокій у столиці, адже поряд з мирними акціями, які у Київраді підтримують, у столиці триває системне і грубе порушення законодавства. Руйнування комунальної власності, порушення санітарних норм, транспортні обмеження. У зверненні йдеться, гості міста повинні відчувати гостинність киян, але не створювати їм проблем.
Будівництво нової розв'язки на Поштовій площі майже завершено. Зовсім скоро завдяки розбудові безперервної магістралі вдасться скоротити затори. Пропускна здатність збільшиться майже до ста десяти тисяч автомобілів на годину. Раніше магістраль була розрахована на вісімдесят п'ять тисяч. За словами віце-прем'єра, залишилось облаштувати лише дорожнє покриття та систему зовнішнього освітлення в тунелі. Остаточне завершення робіт залежатиме від погодних умов.
До конца года будет открыто движение, будет увеличена с восьмидесяти пяти до ста десяти тысяч пропускная способность. Таким образом развяжется узкое место. Благоустройство Почтовой площади – это уже весна, когда будет нормальная погода. В этом году полностью выполнить строительную часть, касающуюся тоннеля, для того, чтобы сделать полностью пуск автомобилей. Но это будет в любом случае. До конца этого года в любом случае будет открыто движение по второй очереди тоннеля.
По закінченню будівництва планується благоустрій самої площі з виходом на колону Магдебурзького права та по набережній на Поділ. Принциповою умовою уряду під час реалізації цього проєкту було використання українських будівельних матеріалів. Олександр Вілкул розповідає, будматеріалів вітчизняного виробництва використано дев'яносто п'ять відсотків.
Более чем четыреста миллионов. В этом году еще будет платеж около сорока миллионов для того, чтобы закончить строительные работы. На следующий год остается семьдесят миллионов непосредственно на благоустройство, очень красивое, самой Почтовой площади.
Віце-прем'єр додав, що проєкт розв'язки на Поштовій площі є останнім об'єктом, який необхідно побудувати для створення в місті сучасної автомагістралі безперебійного руху від вулиці Набережно-Хрещатицької до Набережного шосе.
Національний план дій щодо реалізації Конвенції О О Н про права дитини. У цьому документі прописані всі кроки України на шляху до покращення життя неповнолітніх. Черкащина звітує, виконує поставлені перед нею завдання. Перший напрямок, в якому працює – забезпечення малюків родинами. З сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах, фахівці проводять профілактичну роботу для збереження біологічних родин. Неповнолітніх, які втратили батьків, прилаштовують в родинне оточення. Обласна служба у справах дітей повідомляє, нині на Черкащині майже дві з половиною тисячі сиріт і позбавлених батьківського піклування. вісімдесят сім відсотків з них виховуються в родинах.
За тринадцятий рік показник охоплення дітей сімейними формами виховання зріс на два з половиною відсотки У п'ятнадцяти районах містах області цей показник перевищує середньообласний і найкращі результати на сьогодні на рахунку Уманської райдержадміністрації: дев'яносто вісім відсотків дітей живуть в сім'ях громадян.
У лідерах по влаштуванню дітей в родині також Жашківський, Смілянський район і місто Сміла. Цьогоріч в області всиновили сімдесят дві дитини. Лідери – Черкаси, Уманський та Смілянський райони. Майже стільки ж влаштували в дитячі будинки сімейного типу. тринадцять районів забезпечили сімейними формами виховання всіх осиротілих у дві тисячі тринадцятому, але є й регіони, які пасуть задніх.
Кількість створених дитячих будинків сімейного типу. І от там місто Умань – нуль, Городищенський – нуль, Канів – нуль. Далі, хто там ще? Лисянський, да, нуль. Смілянський – нуль. Христинівський, Черкаський, Чигиринський – по нулям. Що це таке нуль?
На сьогодні в інтернатах області проживає двісті вісімдесят вісім сиріт. Служба у справах дітей ставить завдання наступного року забезпечити таких родинним вихованням на рівні дев'яносто відсотків. В напрямку охорони здоров'я дітей теж активно дбають, свідчать посадовці. Успішно діє обласна дитяча лікарня, при ній відкритий дитячий центр реабілітації. Вперше в історії України виділили кошти з державного та обласного бюджетів на лікування онкохворих дітей. Малечу з тяжкими хронічними захворюваннями забезпечують медикаментами.
На сто відсотків в області забезпечені діти з гіпофізарним нанізмом та цукровим діабетом. На сто відсотків забезпечені дітом, діти хворі до трьох років на фенілкетонурію. Проведений повний скринінг новонароджених на фенілкетонурію, гіпотиреоз, андрогенітальний синдром та муковісцидоз. Протягом дві тисячі тринадцятого року обстежено дев'яносто дев'ять відсотків відповідних новонароджених області.
У планах на наступний рік покращити матеріально-технічну базу педіатричних відділень райлікарень, ввести в експлуатацію перинатальний центр, реконструювати санаторій «Пролісок» для реабілітації дітей з Д Ц П і запустити центр екстреної медичної допомоги. А в освітній галузі цьогоріч дбали про відкриття нових дитсадків, охоплення малечі гуртовою роботою і реформуванням для хворих дітлахів. У дві тисячі чотирнадцятому році цю роботу продовжать.
Для того, щоб провести належне реформування інтернатних закладів, нам потрібно розвивати таку форму навчання, як інклюзія. Для того, щоб говорити про інклюзивну форму навчання, нам потрібно для цього підготувати суспільство, педагогів, батьків і дитини, для того, щоб дитина змогла зайти в звичайний клас, дитина-інвалід, і почувати себе впевнено.
Підсумовуючи колегію, очільник Черкащини наголосив, служби, причетні до дітей, повинні бути активними, щоб до дві тисячі шістнадцятого виконати всі поставлені О О Н і державою завдання.